Сьогоднішній Буковель дещо особливий, як бачите. Позаду мене паде сніг, його трішечки видно тут. Але окрім цього, у нас є ще на вулиці плюс, і через цей плюс трошки погано кататися. Дивіться, що відбувається, та думайте про перспективу майбутнього відпочинку. В одинадцятій годині біля другої траси тут у нас трошечки таке собі, знаєте, як коровка на льду катаєшся. Трошки дуже-дуже слизько. Там проходять на другій трасі зараз змагання. Плюсик все так підростає, лижки не дуже у людей, бачу, їдуть. На трасі два С все те ж саме. Тут плюсик. Людям дуже важко їхати на лижах, дуже важко ставити лижі на канти через цю таку погоду плюсову. Сьогодні потрібно мати дійсно гарні лижі. Але збоку, наприклад, на третій трасі там все таке засніжено, видно смереки, і тут на смереках ще тримається сніжок. Тримається. Ну і тут вже фрірайдять люди, незважаючи на плюс, на таку температуру, як сьогодні на вулиці. Вже всі катають фрірайд, фрірайдячі на повну, спортики на спортивних лижах, чи може джески великорадіусні. На вершині сімнадцятої траси тут каток, як бачите. Таке оце слизьке, ковзке, від якого всі чуть не падають, там вже хтось лежить. Бо лижі не повертають, навіть коли кант гострий, воно трішки зарізається засильно. Ну і сама сімнадцяточка, як завжди, така широка-широка. А дивлюсь на неї каток, сплошний каток. Йой. Нещодавно ми оголошували набір на наші курси навчання катанню на лижах. Тоді в нас була група тільки для тих, хто вже вміє кататися, для того, щоб навчитися кататися карвінговими поворотами. Зараз у нас вже є група для початківців, для тих, хто хоче навчитися кататися правильно, технічно, по чорних трасах і тому подібне. Дивіться деталі по посиланню під відео. Гора довга. Тут зараз дуже такий вітер, прямо сильний сьогодні. Потужний, потужний, холодновато. На інших трасах його немає. Ну і тут пролітає сніжок, як бачите, він такий прямо як крупа навіть трішки. А тут ще й, крім цього, бачите, немає такого всього льоду, тому що його більше присипало сніжком. дванадцять А траса, її присипало снігом, уже навіть бугрів нагорнули таких. І чудовий пейзаж на засніжений Буковель. Коротше, дванадцятка, як бачите, така, трошки бугри, да? Е, ну як бугри, підсипано снігом таким свіжим, його нормально випало. Але я бачу, тут сьогодні чемпіонат боулінгу має бути. Бо один швидше другого летить. Ви дуже полюбляєте шістнадцяті, так от там зараз прямо супер пухляк, такий фрірайд, такий біля шістнадцятих, дуже-дуже крутий. Не можна заїхати на фрірайдечі, але звідти будете пішки назад йти. Туди у нас відкривається панорама на сімнадцятку, вона така дуже широка, широка, прямо у нас траса. Ну що я вам скажу, сніг ліпе зараз на одинадцятій тут, всюди сніг ліпе, ніякого дощу немає, як там плакали всі, що дощ, дощ. На п'ять Б у нас вже з'являється тут туманчик трішки. По-старому сипе сніжок, ніяких дощів, нічого такого навіть близько немає.
Але траса такий це лід, ковзанка. Лижі сковзаються повністю дуже-дуже сильно. Кантувати також рве ноги трохи. Улюблена моя траса, коли гарна погода, і не улюблена, коли погана якась погода, плюс чи дощ, чи щось тому подібне, це п'ять А. Тут вона дуже класна, дуже крута. Сьогодні на неї немає катку. Можна ложити файні-файні дуги. На вершині чотирнадцятки у нас отакий от мете тут сніг, дує вітер. Сьогодні це така вітряна дуже сторона. Намело трішки тут. Траса зверху, ну такий лід-лід, прямо плюсовий лід такий. Бачите, лижа не кантується вже навіть. Ще раз чотирнадцяточка, я дуже рідко щось її показую постійно. Ну, бачите, мете, мете далі. Такі от кучугурики легенькі набилися. Тут мало катку, мало такого прямо слизького, ковського на самій трасі, бо її присипало, на неї надуває снігу багато. Але коли заїжджаєш в ось таке нерозкатане, то лижу прямо тормозить. Дев'ята, тринадцять. У нас, бачите, сніжок сипить, зараз підсипає. тринадцять Д. Моя улюблена, до речі, траса, дійсно люблю її дуже сильно, вона така крутюща. А сніг ліпить не по-дитячому, жінки, тут для вас все. З восьмим березня всіх вітаю. Ось так от у нас сьогодні. Тим часом уже третя година дня майже. Привіт, лижник. <laughs> І у нас падає сніжок далі. Перша траса, засипано все. Ні говерли, нічого не видно. Тут трошки каток під ногами, важко дуже їхати людям. Але нічого, присипає і стає полегше, ця вся кондиція стає кращою. По одинички, наприклад, один є перша траса, да, далі її трохи присипало вже снігом, тому можна їхати легко. І я хочу сказати, що це тільки сьогодні, знаєте, такий наш плюс, сніг паде такий липкий. За того так важко кататися. Наступні дні буде кататися набагато легше. Так що не лякайтесь, бо зараз подивитесь відео, подумаєте, що а куди там їхати, немає як, по чому їхати. Навпаки, круто, що сьогодні підсипало, ви пропустили цю погодку, а прийдете якраз тоді, коли буде саме-саме файно. На годиннику шістнадцята тридцять, загальному картинку ви побачили, що сьогодні з погодою було. Був сніжок такий мокрий, лижі не їхали, дуже важко було кататися. Але надалі там плюс-мінус, неважливо, що буде, головне те, що лижі будуть дуже круто їхати, буде дуже круто кататися. Тому, друзі, катайте, поки є можливість.